До вашої уваги виконання удару ліктем. Удар називається раптор. Назва власна. З розмовної стійки <clears throat> наноситься удар ліктем правої руки, оцією частиною, в праву щелепу противника. Показую в цілому в повільному темпі. Звертаю вашу увагу, що лівою рукою в момент удару, який починається з правої ноги, ступні правої ноги, іде такий поштовх, імпульс. Викидаємо лікоть вперед, і в цей момент, коли рука е, знаходиться перед корпусом, ми лівою рукою захвачуємо свою праву руку, тормозимо її, праву долоню, а удар ліктем продовжується, рух ліктем продовжується. Таким чином виростає, зростає значно швидкість удару і потужність удару. Показую в цілому.